Від Луки у п'ятнадцятому році завіщав батько: дай мені належну частину майна.
Від суми та тюрми не зарікайся, так каже народне прислів'я. Це установа виконання покарань в Ужгороді, в центрі міста. В ній до Дня Великодня провели благодійний концерт. Кожен з присутніх потрапив до цих стін через свої власні справи. Але це не означає, що від цього вони перестали бути людьми і громадянами країни. Хор із села Поляна подарував в'язням відчуття свята і співав релігійних пісень саме для них.
Ну, мета наша трошки порадувати і тих людей, які за межами радості, які нарушили по а, деяким обставинам закон України і зараз знаходяться тут на цьому не дуже а, радісному місці. Тому передсвяткові дні, Пасха, Світле Воскресіння, радості багато. Мета наша трошки їх порадувати і знову звернутися до їх душі. Не все так погано, не все так темно, як кажеться, але якщо визнати себе винуватим, якщо, говоря біблійною термінологією, каятися і просити прощення, Бог прощає, та й десь влада може прощає, і життя може зовсім помінятися.
Це вже не перша релігійна акція, яка організована цією громадою. Керівництво виправного закладу позитивно ставиться до такої ініціативи.
Не можна сказати, що це звичайний концерт. Це не звичайний концерт, це нагадування про те велике свято, яке чекає нас, свято Христового Воскресіння. От, тому намагаємося донести святковий настрій до людей, які у нас на сьогоднішній день утримуються в установі. Будемо разом святкувати.
Учасники хору та релігійної громади намагаються регулярно відвідувати подібні заклади не тільки в Закарпатті, але й в Україні.